Вчора твій побратим воював з тобою на фронті, а до того був з тобою на Майдані, а тепер він в складі Нацгвардії охороняє покидьків. То це не з тобою щось змінилося, це твій колишній побратим підарас. І наразі так воно і є. І коли нас буде багато, і ми, наприклад, прийдемо на Банкову, а там стоїть якийсь полк міліцейських добровольців, то що нам буде робити? Відступати з Банкової або наступати і бити своїх колишніх побратимів? Я думаю, друге. Слава Україні! Героям слава! 2 роки тому почалися події, от саме тут, приблизно, мабуть, в цей же час, які змінили хід української історії, змінили на краще. Я чудово пам'ятаю той день, коли лідери сцени говорили одне, а український нарід, зокрема, правий сектор, самооборона, самостійні сотні, вирішили справу так, як вони її вирішили. Прийшли сюди на Грушевського, щоб дати бій. Рішення само по собі було доволі божевільне, тому що скільки тут було беркуту, ну, всі ви пам'ятаєте. Але сміливцям посміхається і Бог, і допомагає. Так і сталося. Важкий був той місяць від початку боїв, але він приніс нам перемогу, і ми сьогодні тут, щоб згадати ті події. Наша революція не закінчена. І хай не зловтішаються наші вороги, що нас не так багато збирається, як збиралося тоді на Майдані в 2004 році, на Майдані в 2013-2014 році. Це все тимчасово. Всі ті самі помилки, які режими попередні робили, робить і режим Порошенка. Отже, його доля буде така сама. Єдине, що мене турбує в цій ситуації, це доля патріотів, які страждають вже зараз. Оце, які поневіряються по тюрмах, які вбиті режимом Порошенка. Те, що війна з сепарами, це також їхня провина, тому що ми могли відразу виграти в цій війні. І головне, що ті, хто віддано служить, ті найбільше і піддаються репресіям. Тому сьогодні у нас було декілька планів заплановано, що нам робити. Якщо народу буде багато, ми планували собі десь там тишком-нишком зайти в офіс до Ахметова, ну і там його або захопити, або підпалити. Ну, на жаль, наші сили не співмірні, і ми того не зробили. Ну і, власне, ми тут, тому що саме тут все почалося, і ми не мусимо забувати про це, і мусимо і собі, і владі нагадувати, що наша революція триває, бійці змагаються, бійці все одно піднімаються, Закарпатська група, група Лісника. Тобто перманентна революція, вона не скінчилася. Те, що режим сильніший, то він завжди сильніший, поки не піднімаються народні маси. А народні маси піднімають саме такі одиниці, яких я назвав. Ті хлопці-герої, які беруть на себе відповідальність і Одинично, невеликими групами розхитують систему, хитають човна і зрештою режим падає. Так буде з режимом Порошенка. Це просто, це буде. Це мусить бути, бо стільки жертв покладення, нарешті мусить ця Україна стати вільною. Мусить у нас бути омріяна українська самостійна соборна держава. Господь нам допомагає. Слава Україні!
Україна! Понад усе!
Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Героям України добровольчим батальйонам тричі! Слава! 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 Героям України добровольчим батальйонам тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям України добровольчим батальйонам тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!